Вітаю усіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. А це означає, що зі звичайних ляльок, ось таких, я роблю справжніх модниць. А що з цього виходить, ви можете подивитися у моєму інстаграм, ось тут. Але сьогодні я хочу вам показати справжній fashion style для ляльки Паола Рейна. І для цього я взяла ляльку Маніка від бренду Паола Рейна з довгим волоссям ця дівчинка і з блакитними очима. Прошу звернути вашу увагу, що я зняла її голову зі звичайного тіла і перенесла на це шарнірне тіло виробництва Південна Корея, для того, щоб вона була дуже схожа на справжню дівчинку, бо тепер вона може робити різні пози і виглядати дуже реалістично. Трошки розкажу про це тіло. Воно виготовлено з пластику, руки згибаються, як ви бачите, і у кістях, та і у локтях, і під пахами. Дуже багато артикуляційних точок, тому швиденько покажу. На моєму каналі вже є огляд шарнірних тіл та порівняння, тому можете це подивитися. До речі, тіло можна придбати з доставкою по Україні та Європі. Для цього потрібно мені просто написати у Інстаграм. А далі ми розглянемо наш фешн-одяг, з чого він складається. Ну, поки що я ляльку приберу. І справжня наша родзиночка – це новий аксесуар для ляльок, це прикраса на шию. Можливо, ви вже бачили, що сучасні блогери його використовують, і це такий тренд. Далі, це теж новинка, бо я ще не бачила ні в кого, це жакет. Він брендований, тобто тут стоїть мій бренд, але я сама речі не виготовляю. Я роблю це на замовлення у дуже талановитих дівчат, які співпрацюють зі мною. Ось так він застибається, і як воно буде виглядати, ми пізніше побачимо. Поки що відкладаємо. Далі під піджак я одягну просто чорний топ, він застибається на липучці ззаду. Далі в мене буде така довга спідниця, це теж один ще такий тренд, бо довгі спідниці, вони дуже наразі популярні. І вона просто одягається через ножки і дуже легко назад потім можна її стягнути. Ну, звичайно, це шкарпетки, вони теж наразі у тренді, бо їх одягають, зараз покажу.
Під таке взуття. Воно виготовлено теж вручну. Це натуральна шкіра, замш. І вони копіюють справжні лофери, так би то мовити. Далі це буде кепка, вона повністю реалістична, можна фіксувати, але це не потрібно, бо кепка одягається на Паолу Рейна і, ну, звичайно, зроблена саме для неї. Так, надалі я покажу ще наші аксесуари. Це буде ремень шкіряний під наш жакет. Далі, ще називають його блайзер, до речі. Далі у нас справжні окуляри, і вони ось так робляться і одягаються. Ну, це не ручна робота, це я замовила на AliExpress, якщо що. Далі, це у нас наша сумочка. Ось так вона виглядає. Це теж дуже модний такий, я не знаю, саквояж, чи як його назвати. Це тренд цього року, його мають багато які тренди. Ну і я ось обрала під цей лук таку сумочку, бо в мене у одному стилі це все. І наразі ми це все будемо, звичайно, вдягати і дивитися, як це буде виглядати. І ось наша дівчинка вже готова і бажає власну фотосесію. А я хочу сказати, що усі ці речі можна придбати без ляльки або з лялькою. Для цього просто напишіть мені у Інстаграм. Зліва, будь ласка, зверніть увагу, це Маніка у цьому лукі на прогулянці. Вона виглядає як справжній блогер. А я, в свою чергу, хочу вам повдячити, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. І дуже вам дякую за ваші вподобайки. Бажаю вам гарного дня і натхнення.